Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Бумчок в патріотичних кольорах, ціна чотирнадцять гривень. Арахіс у какао-порошку, ціна дев'ять гривень, вага п'ятдесят грам. Кришки для консервації п'ятдесят штук, сто чотири гривні. Кришка для банки поліетиленова винна, ціна сім гривень. Кришка для банки зливна, ціна чотири гривні. Кришка чотири гривні для консервування. Ваги кухонні скляні. Ваги кухонні скляні. Максимальна вага п'ять кілограмів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Ваги кухонні із круглою основою. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Вугілля деревне шістдесят дев'ять гривень, півтора кілограми. Форма силіконова для випікання кексів. шість штук. Ціна сорок дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Ось такі форми шістдесят чотири гривні, також шість штук. Форма для печива силіконова, ціна тридцять дев'ять гривень. Форма для цукерок льодяників, ціна двадцять дев'ять гривень. Акційна ціна на ось таку круглу форму із ручками сімдесят сім гривень. Поштучно форма для кекса є різної форми та різного кольору. Ціна сім гривень. двадцять чотири гривні коштує набір столових приборів дитячих. Ополонник кухонний із довгою ручкою, ціна сорок дев'ять гривень. Шумівка кухонна металева. Її ціна двадцять чотири гривні. Акційна ціна на акумулятори холоду, об'єм двісті мілілітрів, ціна двадцять дев'ять гривень. Пластикова підставка для просушування посуду, плоска, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Новинки, сковорідки, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри. Ще один варіант сковорідки також триста дев'яносто дев'ять гривень, вона вже йде така досить глибока.
Форма квадратна з антипригарним покриттям, має роз'ємний механізм, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Форма для випікання круглі, діаметр вісімнадцять сантиметрів з роз'ємним механізмом. Ось така форма, діаметр двадцять сантиметрів, висота бортиків чотири з половиною сантиметри. Ось така форма, двадцять вісім сантиметрів діаметр. Ціна таких форм однакова сто сорок дев'ять гривень, незалежно від діаметру. Просили показати, що є для прибирання. Ось така швабра для миття вікон і швабра з одинарним віджимом. Ось така жовтого кольору для миття підлоги. Її ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Вікномийка, ціна сто шістдесят дев'ять гривень з телескопічною ручкою. Набір для прибирання совок і щітка із довгою ручкою. Ціна акційна сто сімдесят дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять гривень швабра, що на задньому плані. Серветки сухі паперові сто штук в наборі, ціна дев'ятнадцять гривень. Від Silken Mini. Прищіпки міні. Сьогодні ролик міні. двадцять штук в упаковці. Ціна тридцять чотири гривні. Ось такий набір прищіпок, ціна тридцять дев'ять гривень. Є кольорові, є одного кольору, досить м'які. дванадцять штук прищіпок, тридцять дев'ять гривень. І набір тридцять штук, ціна сорок дев'ять гривень. Косметичка, ціна тридцять дев'ять гривень. Бананка спортивна сто дев'ятнадцять гривень. Рюкзак чоловічий на одне плече, ціна сто сорок дев'ять гривень. Ось така косметичка висока, ціна шістдесят чотири гривні. Також має відділи під пензлики. Килимок пляжний, який складається і набуває вигляд сумочки. Має ручки для легкого транспортування, ціна сімдесят сім гривень. Новинки із чоловічих гаманців. На мій погляд, виглядають досить стильно.
Є декілька варіантів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий гаманець, щоправда, вони не мають застібки. Ціна шістдесят чотири гривні. Колір коричневий. Купюрниця чоловіча, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще один варіант – чоловічий гаманець. Ціна ось такого вісімдесят вісім гривень. Ще один варіант також вісімдесят вісім гривень. Ще один варіант гаманця чоловічого. Має відділення на замочок, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Мило господарське, ціна дев'яносто дев'ять гривень, об'єм п'ять літрів. Також просили показати блокнотики. Важко мені розібратись із цінниками на блокнотики, тому йдемо до сканера. Блокнот формат А шість, ціна тридцять дев'ять гривень. Блокнот формат А шість з резинкою, ціна сорок чотири гривні. сорок дев'ять гривень коштує блокнот на спіральці із стікерами різних розмірів. Формат А шість блокноту. Він є в клітинку. Блокнот формат А шість, тридцять два аркуші. Ціна дев'ять гривень. Є різні дизайни обкладинок. Блокнот формат А сім, ціна дванадцять гривень. Набір спонжів для макіяжу шість штук, кольори в асортименті. Ціна за набір вісімдесят вісім гривень. Обкладинки для підручників перший четвертий клас, ціна акційна сімнадцять гривень. Обкладинки для підручників десятий одинадцятий клас коштує сорок чотири гривні, п'ятий сьомий клас двадцять дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, до зустрічі на каналі.